Днями ворог вкотре завдав удару по Лиманщині, внаслідок чого виникло декілька лісових пожеж. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес України. До одного із місць влучання направили піротехнічний розрахунок Де Ес Ен Ес Волинської області для розмінування території та можливості облаштування мінералізованих смуг, а також ліквідації пожежі рятувальниками. В ході проведення робіт особовий склад потрапив під обстріл. На щастя, ніхто не постраждав. Майже вісім годин вогнеборці ліквідували пожежу на площі тринадцять гектарів. Також на околицях селища Дробишеве рятувальники спільно з співробітниками лісництва локалізували низкову пожежу на площі сорок п'ять гектарів та створили мінералізовані смуги для недопущення розповсюдження пожежі на житлову забудову населеного пункту. Під час проведення комплексу заходів ворог також обстрілював вогнеборців. На щастя, ніхто не постраждав, йдеться у повідомленні. На даний час загрози розповсюдження вогню немає. Проводиться постійний моніторинг ситуації.